Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ланцюги живлення, колообіг речовин і потік енергії в екосистемі. Ланцюг живлення. Що ж це таке? Ну, <laughs> із слова зрозуміло, що це сукупність елементів, які йдуть один за одним, тобто як ланки у ланцюгу. Це послідовність організмів, які є їжею один для одного. Наприклад, продуцентами може бути трава, консументами першого порядку, допустимо, коник, який їсть продуцентів, тобто траву, консументи другого порядку – синиці, які їдять безпосередньо коника, а синиць може їсти яструб, він і буде консументом третього порядку. Всі вони розкладаються редуцентами, бактеріями і грибами. І потім вони знову поглинаються продуцентами, і коло замикається. Продуценти – трава. От тому в таких ланцюгах речовина циркулює, а енергія поступає іззовні, ну, наприклад, у вигляді світла. Тому ми можемо це назвати колообіг речовин. Усі живі організми потребують поживних речовин для росту, розвитку. Ці речовини постійно циркулюють в екосистемі. Наприклад, рослини поглинають азот, фосфор, інші мінерали з ґрунту. Тварини їдять рослин, отримують ці речовини з їхніх тіл. Коли тварина або рослина гинуть, редуценти їх розкладають, рециркулюючи поживні речовини, тобто знову повертаючи їх у це коло життя, яке називається колообіг речовин. Але передається із ланки в ланку не лише речовини, а передається також енергія. Окрім колообігу речовин, існує колообіг енергії. Енергія – це те, що дозволяє живим організмам рости та розмножуватися. Енергія сонця – це основне джерело для всіх екосистем. Рослини використовують сонячну енергію для фотосинтезу, тобто вироблення їжі. Вони є продуцентами. Тварини їдять рослин, отримують ту ж саму енергію у вигляді хімічних зв'язків. Коли тварини і рослини гинуть, редуценти розкладають їх тіла, і енергія їми витрачається. Ну і, звісно, переходячи із ланки в ланку, кожен раз енергія витрачається. Але потім вона оновлюється завдяки енергії світла, тобто завдяки фотосинтезу. Тому колообіг енергії в екосистему – це відкрита система, оскільки підживлюється постійною енергією сонця. Не було б енергії сонця, не було б колообігу енергії. Як ви ще бачили, у нас іде ланцюг. Спочатку продуценти, потім консументи першого порядку, консументів першого порядку поїдають консументи другого порядку, і отак один за одним і в екосистемі воно йде. Тому це називається ланцюг живлення. Колообіг речовин і потік енергії – це всі важливі компоненти, які робляться в екосистемі, які роблять її стійкими. Зрозуміння цих процесів допоможе нам краще оцінити красу та складність природи, а також важливість екосистем. Тобто там кожна ланка ланцюга має своє значення.
Явище як ланцюг дуже рідкісне, тому що не може бути такого, що от організм, тільки певні організми їдять, його їдять наступні тільки певні організми і так далі, ланка за ланкою. Часто один організм може їсти декілька організмів, ну і його, відповідно, декілька можуть їсти. Тому це розгалужена мережа, яка називається трофічна сітка або, власне, трофічна мережа. Це складна мережа взаємопов'язаних харчових ланцюгів, яка ілюструє відносини живлення між різними групами організмів в екосистемі. Вона показує, як енергія проходить через екосистему, починаючи з первинних продуцентів, організмів, які продукують органіку, це зелені рослини, переважно, переходячи до вищих хижаків, організмів, яких не їдять жодні організми. Ну, зрозуміло, що не одразу, через багато-багато проміжних ланок, які навіть не є ланками, які є складовими мережі, вузлами її. Компоненти трофічної мережі. Ну, це ті самі, що і трофічного ланцюга, тільки йдуть зв'язки ще в бік. Тобто це продуценти, хто продукують органіку, консументи, хто споживають органіку, ну і редуценти – це ті, хто розкладають органіку. Розглянемо більш детально, хто такі, ну і почнемо з продуцентів. Отже, продуценти. За типом харчування вони є, звісно, автотрофами. Становлять основу трофічної мережі, вони отримують енергію від сонця або інших неорганічних джерел, тобто інших речовин. Тут ми кажемо про хемосинтез. А якщо від сонця, то це, звісно, фотосинтез. Прикладами продуцентів є рослини, водорості, ну і деякі бактерії.
Серед бактерій є ті, хто здатні до фотосинтезу, серед бактерій є здатні до хемосинтезу, ну і є гетеротрофи також.
Консументи – це споживачі органіки. За типом харчування вони є, звісно, гетеротрофами, тобто вони поглинають органічні речовини інших живих організмів. Це організми, які отримують енергію, споживаючи інші живі організми. Їх можна класифікувати на різні рівні трофічної мережі, залежно від їх позиції в харчовому ланцюгу. Консументи першого порядку – травоїдні, це первинні споживачі, які харчуються безпосередньо продуцентами. Ну, це олені, кролики, комахи і багато хто інший. Консументи другого порядку – це м'ясоїдні, вторинні споживачі, які харчуються первинними споживачами, тобто тими, хто харчується безпосередньо рослинами. Приклади – вовки, лисиці, змії тощо. Консументи третього порядку – це верхівкові хижаки. Це третинні споживачі, які можуть харчуватися споживачами вторинного порядку. Прикладами є леви, орли, акули, тобто орли можуть якимись там зміями запросто харчуватися, які до того їли мишей. Ну і є всеїдні організми, які харчуються як рослинами, так і тваринами. Це можуть бути ведмеді, єноти, люди тощо. Редуценти. Редуцію розкладаю. Це розкладачі, також відомі як детритофаги за типом харчування, ну і ще їх називають сапрофітами за типом харчування. Це організми, які розкладають мертву органічну речовину і рециркулюють поживні речовини назад в екосистему, тобто повертають знову це велике коло життя. Це можуть бути гриби, це можуть бути бактерії, дощові черв'яки, жучки різноманітні, той же самий скарабей тощо. Окрім потоку речовин, так само як у трофічному ланцюгу із ланки в ланку, у трофічній мережі із рівня в рівень існує потік енергії.
Енергія проходить через трофічну мережу в одному напрямку – від продуцентів до вищих хижаків, домінаторів оцих, наприклад, левів. На кожному трофічному рівні значна кількість енергії втрачається у вигляді тепла через неефективність передачі енергії між організмами, тобто коефіцієнт корисної дії там далеко не сто відсотків. Це означає, що зазвичай на вищих трофічних рівнях організмів значно менше, ніж на нижчих. Конкретно трофічні мережі можуть значно відрізнятися за складністю залежно від конкретної екосистеми. Наприклад, проста трофічна мережа у прісноводному ставку може складатися з водоростей продуцентів риб, первинних споживачів, більших риб, вторинних споживачів та верхівкового хижака, ну, допустимо, орла. На противагу цьому складна трофічна мережа в тропічному лісі може включати сотні і навіть тисячі різних видів організмів, які тісно взаємодіють, поїдаючи когось, когось не поїдаючи, в общем, стосунки там в тропіках досить складні, харчові зокрема. Ми раз по раз повторювалися, що вищий рівень він буде менший, а основа піраміди буде більша. Ну так, це дійсно схоже на піраміду, цю, що на малюнку. Тому науковцями було сформовано правило екологічної піраміди. Правило екологічної піраміди, також відоме як піраміда енергії або трофічна піраміда, описує те, як енергія передається через харчовий ланцюг в екосистемі. Згідно з цим правилом, на кожному трофічному рівні піраміди доступна лише невелика частка отриманої енергії попереднього рівня. Це означає, що чим вищий трофічний рівень, тим менше організмів може існувати на ньому. Ну і на вершині знаходяться верхівкові хижаки, <laughs> тому вони, власне, і називаються верхівкові, від слова верхівка, на верхівці екологічної піраміди. Графічне зображення піраміди зазвичай це, власне, і є піраміда,
Це фундаментальна річ.
де кожен рівень представляє собою менший за попередній. На основі піраміди розташовані первинні продуценти, вони дають основу піраміди найбільшу, а найменший щабель піраміди – це верхівкові, знову ж таки, хижаки. Ширина кожного рівня пропорційна значній кількості енергії або біомаси. Є піраміда енергії, є піраміда маси, відповідно, але зображення обидва Тобто і піраміда енергії, і піраміда маси – це все одно буде, власне, пірамідою.
Корелюються.
Ясненько.
Важко сказати, хто запропонував безпосередньо правило екологічної піраміди. Хто запропонував певні принципи, можна сказати. Наприклад, Раймонд Ліндеман запропонував, що потоки енергії в екологічній піраміді відбуваються таким чином, що на кожен наступний рівень приходить десять відсотків енергії. А Чарльз Елтон, який досліджував трофічну структуру в екосистемі, запропонував концепцію піраміди чисел, що описує зменшення чисельності організмів на кожному трофічному рівні.
Загалом принципи екологічної піраміди можна виразити так. Втрата енергії. При передачі енергії від одного трофічного рівня до наступного значна частина, близько дев'яноста відсотків, втрачається у вигляді тепла через процеси дихання та інші метаболічні процеси. Це означає, що лише невеличка частка, близько десяти відсотків енергії, доступна на одному рівні, може бути використана на наступному. Зменшення чисельності. Через втрату енергії на кожному трофічному рівні може існувати значно менша кількість організмів. Наприклад, на трофічному рівні первинних продуцентів, тобто автотрофних рослин, значно більше особин і по кількості, і по масі, і енергії вони більше в собі зберігають, ніж, звісно, на рівні вищих хижаків, які знаходяться на вершині піраміди. Їх і менше по масі, якщо загалом брати, ну і енергії в них менше. Обмежена кількість хижаків.
Що випливає з попереднього принципа. На вершині піраміди може існувати лише невелика кількість вищих хижаків, оскільки їм потрібна значна кількість їжі для підтримки енергетичного балансу, тому що при переході до кожного наступного рівня втрачається дев'яносто відсотків, передається лише десять відсотків. Тому, звісно, допоки дійде до найвищого рівня, втратиться дуже багато енергії. Тому вищих хижаків менше і по кількості, менше і по масі, і вони в собі зберігають менше енергії.
Дякую за увагу. На все добре, до наступних зустрічей. Всього найкращого. Лайки, коментарі, поширюйте відео, я не проти. Дякую за увагу, до побачення. На все добре, до наступних зустрічей.
I wanna be the best in the game, invest in my name.